А тепер будемо про пізнання говорити, тому що президент США Дональд Трамп підписав указ щодо скорочення Агентства глобальних медіа США, якому підпорядковуються такі медіа, як «Голос Америки», Радіо Свобода, Радіо Вільна Азія та інші. Створені ще за часів Холодної війни, ці медіа охоплюють аудиторію приблизно в чотириста двадцять сім мільйонів людей і часто мовлять на авторитарні країни. Точніше, часто мовили, мовили, а зараз вони, можливо, вже і не будуть мовити. Або будуть мовити в якомусь іншому форматі, тому що Трамп вирішив, що американські медіа повинні служити Америці, а ці медіа <laughs> Америці не служать. І сьогодні ми будемо досліджувати, то служили чи не служили, і взагалі чому служили, і на що перетворюється Америка. Ну і паралельно будемо читати одну дуже цікаву книжку, яку, в принципі, я добрала для спеціальної підбірки. І у мене, у мене то я хворію, то як не срачка, то пердячка. Я весь час хочу зробити суперглобальне відео для підписників, для спонсорів каналу, але от сьогодні я винесла декілька книжок з підбірки для спонсорів, тому що там все одно в підбірці дуже багато чого цікавого залишиться, бо я прочитала цю книжку і підготувала її для того, щоб поговорити про діяльність діаспори, і про що писала діаспора, і про що розповідають нам книжки, які говорять про життя діаспори в Америці, в Канаді чи де-інде. Серед цих книжок я знайшла на Діаспоріані вам такий збірник. Їх насправді три в доступі. Говорить Радіо Визволення, говорить Радіо Свобода. Перші два випуски йдуть під таким заголовком, третій іде уже під заголовком «Говорить Радіо Свобода». Всі книжки є на Діаспоріані, а ті, хто є моїми спонсорами на читанці, можете зайти на сторінку, де я пишу всякі блоги для вас, і там є посилання на всі книжки, про які я сьогодні згадую, для того, щоб ви їх не шукали, вони зібрані спеціально в одному місці, куди я завжди заливаю їх спеціально для спонсорів. Нагадую вам, якщо ви раптом про це забули. Втім, тим не менш, що я можу сказати, насправді хочеться сьогодні поговорити про те, за яку свободу стояла Радіо Свобода, що ми отримали, що не отримали, які уроки ми дотепер намагаємося пройти, і чому дуже цікаво іноді в ретроспективі подивитися на те, що було написано тоді. Тому що насправді, насправді я дивлюся на те, як дуже часто створювачі українського контенту не знають, за яку тему схопитися, висмоктують тему уже з пальці, це видно прямо відчай того, що не знають, про що говорити, говорять про казна що і аби що. Але насправді, якщо ти відкриваєш збірники типу «Говорить Радіо Визволення», то там Ти можеш побачити безліч тем, які дотепер є актуальними, і ти можеш відштовхуватися від кожної заданої теми в тексті цьому. Я намагаюся про такі збірники розповідати, про свої джерела, де я надихаюся думками, і найчастіше я надихаюся думками з публіцистики сорокових, п'ятдесятих років, сімдесятих років, тому що насправді все це ще недостатньо нами проговорено, і до цього є сенс повертатися. І тим я більше усвідомлюю, наскільки люди, які роблять зараз контент, взагалі не цікавляться чимось, окрім того, щоб зробити якийсь контент, і не цікавляться якимись думками, книжками, мало читають, і тому їм дуже важко щось із себе виродити. Мені насправді не вистачає часу, щоб розповісти вам про те, що я дізналася, і поділитися цим з вами, але я намагаюся це робити у таких от скупчених, в, в таких от еферах, ефірах скупчення інформації. Сьогодні буде етер скупчення інформації. Почну з того, що коли Америка відмовляється від свободи і від голосу, це дещо лякає. Втім, якщо ти трошки обізнаний з різними ресурсами і знаєш, куди піти, що почитати для того, щоб ознайомитися, заглибитися і набратися, то там є дуже багато різних реплік, думок, виражених до цього, думок актуальних дотепер, які служать для тебе стрижнем, служать для тебе опорою. І, власне, у книжці «Говорить радіо визволення» у першому випуску є стаття, яка називається «Пестощі та ешелони». І в цій статті звучить така фраза: «Ідея свободи – це одна з найдійовіших ідей. Її вбити не можна». І я вам зацитую зараз трошечки ширший контекст. Я буду сьогодні дуже багато читати, цитувати текстів з матеріалів Радіо Свобода п'ятдесят четвертого, шістдесятого років. І ви просто уявляєте, що минуло, ну скільки, шістдесят лишнім роком, сімдесят років, і ви розумієте, що насправді думки і тези крутяться все ще навколо того ж самого. Партія і уряд дуже добре розуміють душу української людини. Україна турбувала своїми неспокоями, своїм спротивом цю ж партію і цей уряд ще довгі роки. Це ж саме повторюється і новоприєднаними українськими землями. Це п'ятдесят четвертий рік, ну тобто захід України. Ці землі небезпечна почеревина, болюче на уразу місце. Треба виселити всіх тих, хто можуть бути небезпечними, всіх тих, у кого є ще живою згадка про братів чи батьків, які нещодавно зі зброєю в руках провадили боротьбу за свою волю, за державну непідлеглість на два фронти з німцями і большевиками. Недавно на західних землях у такій боротьбі мало участь майже все населення.
Жертви кров близьких – це той вічно непокоючий фермент, що примушує нащадків провадити далі справу своїх попередників. Цим пояснювався спротив на Україні в двадцятих роках після закінчення національно-визвольних змагань. Це повторюється і тепер на західних українських землях. І воно триватиме далі і охоплюватиме собою всі українські землі. Ідеї замкнути за грати ще нікому ніколи не пощастило. Не пощаститься зробити і совєтській владі. Ідея свободи – це одна з найдійовіших ідей. Її вбити не можна. Ну і, як ви розумієте, сценарії цих матеріалів, які ви можете прочитати повністю, і там величезне число, ми зараз пройдемося по темах, які піднімають ці матеріали, ми пройдемося по різних інших аспектах роботи Радіо Визволення, Радіо Свобода і також Голосу Америки. У мене буде книжка і про Голос Америки теж. І е, головне, що іноді, читаючи ці тексти, ти навіть не можеш, ну, окрім згадок про Совєтський Союз, тобі ніщо не нагадує, що це написано сімдесят років тому, що це не свіжий текст, що це не той текст, який актуальний, який описує нас, що він не говорить про те, що в нас дотепер всі ці травми бурують і вирують і не дають нам можливості опустити руки супроти такого сильного противника. І цей противник усвідомлює, чому ми його ненавидимо і чому нас треба упокорити. І йому ніяк нас упокорити не вдається. Не вдається завдяки тим, хто продовжує говорити, хто не мовчить, хто продовжує вести свою невтримну роботу на той результат, який ми маємо дотепер. Що ми маємо дотепер? Ми маємо те, що Росія так і не змогла перемогти. Совєтський Союз розвалився. Зараз Америка стає просто нижнім уйластаном для того, щоб стати підніжкою під... для Кремля, щоб той не обісрався до кінця. Зараз проти нас фактично Америка починає воювати як інформаційними способами, так і зброєю, так і тим, що позбавляє нас моментально якихось даних, яких, які вона нам постачала, без яких зброя стає недієвою, причому що зброя вже надана нам. Відбувається шантаж, відбувається торгівля, відбувається якесь несамовите примушування нас до упокорення, причому через найбільш шакалячі способи. Як гієна, яка підбігає і думає, що жертва вже, в принципі, не може супротивлятися. Трамп так зараз спілкується з нашим президентом. І, на, на жаль, ми не можемо прогнозувати, як, що далі буде розвертатися. Але ми можемо, перше, за цим спостерігати, а по-друге, дивитися на весь той пласт знань, який у нас вже є, на, дивитися на весь той пласт рефлексії, який супроводжує ті процеси зараз, і дивитися на те, а що ж було у минулому. Чи змогли ми взяти з минулого всі ті уроки, які допоможуть нам бути стійкішими зараз. І багато в чому ми їх змогли взяти. Ми змогли отримати оцю от естафетну паличку, яка передає ці знання далі.
І ці знання стають набагато ширшим загальним місцем, ніж це було навіть у десятих роках. Після двадцять другого року Росія зробила таке, що знову повернула і сколихнула нашу пам'ять до того приспану дуже сильно. І а, зараз Америка робить всі ті кроки, якими привертає увагу на нашу увагу до того, що нам треба мобілізуватися ще активніше і відстоювати інформаційний простір ще з більшими потугами, для того, щоб мати право на майбутнє. Тому що зараз ми бачимо, як Трамп вирішує поставити дорівнює між своїми інтересами і інтересами Америки. Йому байдуже, він, в принципі, довго не проживе. І він, скоріше за все, не прожив... не буде переживати ту максимальну руйнацію Америку, який, яку він спричиняє руйнацію базових інституцій. Але ми за цим всім поспостерігаємо і побачимо ще, у що це перетвориться. І це величезна трагедія до, для американців, які поки що до кінця не усвідомлюють, що ті цінності, які стояли, ті цінності, якими американці думають, вони їм, які, які їм навіть не треба формулювати в той момент, коли вони представляють себе, тому що вони, мовляв, походять, приїжджають з Америки, і Америка сама за себе відповідає. Всі ці цінності Трамп зараз руйнує. Він відмовляється від свободи, він відмовляється від ем, незалежності, він відмовляється від свободи слова, він відмовляється від цінності людського життя як найвищої цінності. І як президент-символ він разом з цим робить жест, який ставить дорівнює тому, що Америка теж від цього всього відмовляється. Тож мені дуже цікаво, які цінності далі будуть декларувати американці, якщо зараз Америка вже ці цінності не представляє. І таких рефлексій зараз дуже багато. Насправді, мій, моя френдстрічка просто сповнена через те, що дуже багато я підписана на журналістів, зокрема на тих, хто працювали на Радіо Свобода чи в «Голосі Америки». І моя френдстрічка сповнена реакціями, рефлексіями з приводу того, що зараз незрозуміло, яке майбутнє у тих інституцій, заснованих Америкою для успішної боротьби в холодній війні. Найбільш щемким для мене був пост від Станіслава Асєєва. Ми його, до речі, в читанці читали і не один раз. І он там от стоїть дві книжки Станіслава Асєєва «Світлий шлях» і «Шелест бамбукового гаю». Ви мене просите колись показати вам полиці, я вам покажу а, ці полиці. І а, він написав пост про те, що одного разу його ударили струмом, коли катували, тільки за те, що він писав тексти для Радіо Свободи. І зараз для нього ця тортура ще більш відгукується ще більшою тортурою після того, що відбувається зараз з закриттям Радіо Свободи.
Це, ну, насправді найбільш вражаючий пост на тему, мені хотілося ним поділитися. Хоча, насправді, постів було дуже багато, і деякі з них я хочу вам зацитувати, тому що ми зараз говоримо не лише про історію Радіо Свобода, ми також говоримо про історію розвитку суспільства, медійного простору, нашої реакції на це, нашого знань на це, здоровіших рефлексій з цього приводу, тому що ми маємо набагато більше ресурсів, і мені хочеться дати різні точки зору. Наприклад, Дмитро Карпивенко написав текст про те, що попри те, що свою історичну міфію, місію Радіо Свободи «Голос Америки» виконали, в розбалі цього самого соцтабору вони відіграли значущу роль. Втім, у випадку України ці медіа виконали свою місію у дві тисячі чотирнадцятому році і просто стали частиною ландшафту. Вони були тут помітним гравцем, але давайте відверто, точно не інструментом ідеологічної боротьби. Білоруська, кавказькі, центральноазійські і російська служби стали річчю в собі, місцем хорошого працевлаштування для тамтешніх опозиціонерів. Згортання демократії, встановлення диктаторських режимів в цих країнах відбулося, а протидія, яку мали б підтримувати згадані ЗМІ, зійшла на нівець. Сучасна російська молода людина може носити модні лахи, мати айфони, безперешкодно слухати будь-яку американську музику, але це жодним чином не сплеє, не впливає на її світогляд. Завтра він може опинитися в ес ве о і скоювати воєнні злочини, не виймаючи ейрподсів з вух. Він поняття не має, що таке «Голос Америки». Він йому не цікавий і незрозумілий, а в нинішніх умовах, та ще з огляду на нову немолоду компанію, команду Трампа, звісно ж, ні «Свобода», ні «Голос» не можуть вести ідеологічну боротьбу. Повалення Росії не є пріоритетом сучасних США та Європи теж. Тому і подібні проєкти стають атавізмом. Це гірко, можливо, комусь усвідомити, але настали дуже суворі часи. Хочете повалити режим Путіна і е, миру в Європі? Треба працювати над розвалом цієї країни. Треба підіймати на повстання поневолені Москвою народи, розпалювати його через анонімні телеграм-канали, займатися пропагандою, рвати там, де тонко, а не аналізувати звіти про порушення прав людини в Російській Федерації. Треба закликати до насильницьких дій. Іначе не перемогти. Хочете повалення режиму аятол? Беріть до рук зброю, зупиняйте ворога, який вже розпустив свої мацаки по Близькому Сходу і Африці. Розповідями про права жінок ви не зупините Іран. За сорок п'ять років не зупинили. Ну і, власне, Дмитро говорить про те, що медіа потрапляють з одного боку, з одного боку, насправді, медіа не дотримуються багатьох стандартів уже давно, особливо ми бачимо, як не дотримуються стандартів з приводу України, не називаючи речі своїми іменами або вигадуючи якісь квітчасті назви там, де це, цього не варто було зробити. А з іншого боку, Медіа не ведуть війну на знищення ворога, не працюють таким чином, щоб ворог робив все, щоб приглушити твій голос. Бо твій голос уже не має такої ваги, яким, яку він мав в п'ятдесяті, шістдесяті, коли голоси Радіо Свободи та Голосу Америки глушили ще як і вкладали в це мільярди. Мільярди. Тим не менш, всі пости рефлексії на закриття Радіо Свободи дуже корисно почитати, тому що там дуже багато роздумів і про медійний ринок, і про те, що відбувається з нами, коли ми заходимо в інформаційний простір. І я не втомлююся рекомендувати вам Тетяну Трощинську, на яку варто підписатися. Отут у мене є два скріни її постів. Хоча я розумію, коли я показую вам скріни, ви ці скріни прочитати найчастіше не можете. Я просто показую вам обсяг, обсяг написаного. І я зацитую декілька тез з останніх постів Тетяни. В кінці лютого Білий дім оголосив, що вони самі вирішуватимуть, хто висвітлюватиме діяльність Трампа у пулі преси, і повиганяв тих журналістів і медіа, хто не подобається. І це ж не просто зміцнення контролю Трампа над прес-службою Білого дому, це ставить під загрозу незалежність вільних медіа у С Ш А загалом. Маю нагадати ще один метод, який застосовує Трамп у боротьбі з незалежністю ЗМІ ще зі свого першого терміну. Він їх масово пресує в судах. Президент Трамп – найпрозоріший президент в історії С Ш А, заявив заступник його речниці. Це, мабуть, тому, що йому не треба посередники, щоб спілкуватися з народом. І, до речі, згадайте висловлювання Андрія Богдана, який теж розповідав на початку каденції своєї, коли він ще був актуальним, і на каден... на початку Зеленського каденції, що нам не треба журналісти для того, щоб спілкуватися з народом. Ми можемо спілкуватися напряму. І зараз, насправді, те, що відбувається в Америці, таке враження, що вони просто повторюють за найкращими сценаристами дев'яносто п'ятого кварталу і відіграють оту балалайку помилкову, зокрема з тим, щоб увидеть мир в глазах Путіна. Ну, будемо дивитися, як це розвивається. Ми, звичайно, знаходимося у дуже вразливому положенні, тому що, а, тому що війна від, іде на нашій землі понад одинадцять років, і а, союзники виявляються не союзниками, а баригами, які ще й шакалять, підшакалюють в наш бік. І більше того, перемальовують ландшафт цивілізованого світу. А ще Тетяна Трощинська написала пост з приводу інформаційної травматизації і її елементів. Я просто зачитаю вам ці елементи для того, щоб ви теж, знаєте, такі пости, вони корисні тим, що ти ніби от ти знаєш всі ці елементи, а з іншого боку, ти знову ж таки замислюєшся, зупиняєшся, проводиш паралелі, згадуєш, коли з тобою щось таке відбувалося, що ти в цей момент відчував, де це було і куди більше не заходити. Перше, залякування окремо утвердилось як спосіб і жанр комунікації. Страх паралізує, деморалізує аудиторію. І, до речі, це є однією з цілей російських ІПСО. І я про залякування, зокрема, вам розповідала у своїх попередніх випусках на Рагулях з приводу того, що от зараз Путін піде на Київ, на Харків, на Одесу і все-все-все. І, зокрема, вбивство Дем'яна Ганула теж вкладається в всю систему залякування. І ми про нього теж поговоримо детальніше, але не сьогодні, тому що це дуже важлива тема і про це теж треба говорити. Друге, відверта брехня, яка підриває твої уявлення про дійсність. Ну, фактично, на Дональда Трампа ми бачимо, я називав Зеленського диктатором, ні, такого не було. І ми всі знаємо, що він називав. Ну, не було, так не було. Газлайтинг як тактика і стратегія офіційної комунікації. Цей газлайтинг насправді відбувається, коли тебе переконують, що ти почув щось, чого насправді не було, і ти вже думаєш, чи не божевільний я. Це відбувається і у нашій офіційній комунікації. Нам це теж треба усвідомлювати. Наша офіційна комунікація дуже погана. Подвійні стандарти, постійний театр абсурду – це формує в суспільстві особливо відчутну атмосферу несправедливості і нещирості. Поле постправди. Тут наведу доречну і величну цитату. «Не вірте лайну, яке бачите в цих людях, фальшивим новинам. Те, що ви бачите і читаєте, це не те, що відбувається. Дональд Трамп». Тобто постправда – це фактично світогляд. Шість. Туман війни, науковою мовою децепція, введення супротивника в оману, приховуючи реальність і замінюючи одну подію іншою. Дуже важливий чинник в наших умовах, коли справді є брак інформації через обмеження, самообмеження, недоступність, відсутність, свідоме дезінформування з метою дезорієнтувати противника. Окремим пунктом винесу відчуття несправедливості. Це загальний стан українського суспільства зараз, тому на будь-що в інформаційному полі, що тригерить, це почуття, така гостра реакція. А гострих реакцій у нас, як ви розумієте, зараз багато. Ну і постколоніальна травма. Тетяна пише, що радить почитати книжку Тамари Гундорової «Транзитна культура і постколоніальна травма», бо це якраз дає розуміння, як історичні, уявні і хронічні травми поновлюються як реальні у війні. Ну і е, знову ж таки покажу вам декілька оцих от постів, які я рекомендувала, на кого я підписана. Можете зайти пости, почитати детальніше, але все ж таки найбільше ми будемо говорити про книгу і про м, тексти, точніше не тексти, це ж, звичайно, не тексти, це вони надруковані у цій книзі, а вони були репортажами, сюжетами від Радіо Свободи, які звучали для слухачів, що слухали їх, де могли зловити собі цей сигнал. І насправді деякі шматки, деякі абзаци, які ти читаєш у тих текстах, написаних у п'ятдесят четвертому році, ти е, навіть не можеш повірити у те, що цим текстам стільки років і що вони от тоді звучали, тому що вони дотепер є актуальними. Ну і, власне, ось цю ось е, цитату я вже прочитала вам е, в попередньому етері, але все-таки ще раз процитую. Прикриваючись істеричними криками про боротьбу за мир, Совєтський Союз підготовляє нову війну проти вільного західного світу. Совєтська диктатура не може бути спокійною, доки існує на світі справжня воля Справжня воля дум, воля слова, воля думки, воля преси, недоторканність особи, що ними користується, вільний світ. І насправді дуже цікаво читати всі ці тексти. Я зараз декілька з цих текстів вам буду цитувати дуже рясно, тому що вони, у них різний стиль, різні акценти. Деякі тексти неможливо процитувати, тому що вони потребують ширшого якогось бекграунду, або навпаки, вони стосуються якихось дуже таких якихось конференцій, на яких перераховується дуже багато якихось прізвищ. І це, ну, не те, що так цікаво слухати. Але я рекомендую вам піти і скачати всі три збірника матеріалів Радіо Свободи і подивитися, про що тоді писали і наскільки ці тексти залишаються актуальними для нас дотепер. Тому що, попри те, що дуже багато речей було сказано вголос, все одно ці голоси мало хто чув, мало хто ніс далі.